Ну що, друзі, МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ знову з вами. І сьогодні ми починаємо багатосерійну, ну, 3-4 серії, відосик по цьому Nissan Rogue 23-го року, дуже прикольнючого, який я тільки-но пригнав з Америки. 23-й рік. Це в нас повнопривідна версія. 1.5 на CVT, це в нас на X-Tronic, на їх. Це прикольний двигун 1.5, не плутайте, це трьохциліндровий, 200 кінських сил, при тому, що це один з тих надійних моторів, яких там вважають, що вони малооб'ємні, але такі якісь не такі, але це дуже класнючий двигун, і ми зробимо на нього огляд. Але що ми зробимо ще? Зараз я вам його покажу, в якому стані він прийшов. Ну, по-перше, підпишемось, натиснемо дзвоник, а по-друге, поясняю. Ми будемо вам показувати, як ми його реставруємо. Ми повністю замінимо по заводу усі подушки безпеки. Ми відновимо повністю безпеку, бо тут пошкодження настільки малюсенькі. Ви зараз малі пошкодження, ви зараз подивитесь, потім ми відновимо її повністю з заміною запчастин на оригінальні. І потім він, до речі, на ходу, це run and drive, він їздить, він без помилок, тільки зовнішні елементи. І потім ми, звісно, його будемо продавати для того, щоб потім купити і показувати вам іншу автівку, але потім знімемо повний огляд цієї автівки. Ну, давайте зараз вам покажу, в якому стані вона приїхала. Дивіться, ось такий красень у чорному кольорі. І в нас виходить, ну, це в нас навіть не царапки, давайте так. Він повністю ціленький. Давайте ззаду відразу показую. Дивіться, тобто він повністю ціленький. Це Nissan Rogue, 23 рік. Чистий. Давайте так. Зараз покажу вам, що в нас саме... А, до речі, я до нього підходжу, в нього спрацьовує система безпеки. Ключ в мене у кармашку. Дивіться, в нас тут під заміну бампер. Був удар ось такий, він настільки незначний. В нас під заміну бампер, спробуємо знайти у колір, і під заміну капот також знайдемо у колір. Крило ціле, накладка приїхала у багажнику. Ой, ось тут. Накладка у багажнику приїхала, вона також. Диски цілі і є ось такий момент. Бачите, ну тут в нас просто воно подерте, це відполірується, а це ми, мабуть, перекрасимо і все зробимо. Все як є. Тепер давайте заглянемо. Безключовий доступ. Є в нас електрорегулювання сидінь. Ой, сидінь, боже, ну так, електрорегулювання сидінь з підтримкою. В нас є повністю повний електропакет. Спрацювали подушки, штора, Кермо і ноги, і, звісно, панелька. Ось такий красень. Ось такий красень, він дійсно, дивіться, я стартую, він завівся. Помилок ніяких немає, як ми бачимо. Тобто автівка повністю у робочому стані. Повністю у робочому стані. У нас автохолд, бачимо перемикач коробки на різні режими. Тобто трасовий, бачимо економ, спорт, гірни, для гор, це в нас зимовий режим. Є USB-шки, ось така мультимедіа. Ну, ми ще з мультимедією не розбиралися, але щось тут цікаве є, тут різноманітне. Конекти, камери. А ну, подивимось. О, є камера навіть. Та ладно, це задня камера в нас. У нас є камера заднього виду. Звісно, є кондиціонер. Ось ми увімкнули, він ще й працюючий. О, та, просто прикол. Прикол, він дійсно працює. Добре. Далі, бачите, яке оздоблення, оця торпедо. Торпедо повністю буде відновлюватись. Оця часть, вона у нас з'ємна, вона під заміну. Це дуже добре. Подушки заміна, ніяких заглушок, нічого ми такого не робимо. Текам в нас у онлайн, бо вже вона охолола. А ну, давайте спробуємо тронутись. Так, є, вона їде спокійнесенько, тільки що тронувся. Так, узад перемкнулися, камера працює. Дивіться, ще й парктроник є круговий. Квакає. Ось. Є парк-асист. Давайте. Все. Так, на парк поставили. Все працює. Кондиціонери, все працює. Тому це дуже цікавий варіант під відновлення. Я вам скажу, вона досить чистенька, нормальна автівка приїхала. Ми це також будемо все відновлювати. Зараз заглушили, панелька, все працює. Бачите, круговий радар, ще й адаптивний круїз-контроль є. Це вона на адаптиві. Так що це досить непогана комплектація. Сказати про ціну таких автівок, якщо ви подивитесь на 23-й рік, є там на Авторія автівка 21,5 тисячі, але то топляк, не топляки, перша ціна 25-26 тисяч. А тут пробігу зараз 42 тисячі миль, перерахуйте самі, 60 з чимось кілометрів. І я вам скажу, дуже достойний варіант.
Я вам пропоную підписуватись, стежити за відновленням цієї автівочки. Буде дуже цікаво. Спробуємо знайти якісь компроміси. Ну, нам фару потрібно знайти, так? У нас тут два блоки фар. Спробуємо знайти оригінальне скло. Якщо не знайдемо, бо в нас дуже класний у Запоріжжі є відновлюваний центр. Спробуємо знайти скло під ці фари, відновити фари. Якщо ні, то нові купимо. Це не так страшно. Я, в принципі, закладав вартість заміну, тобто для прорахування. Усі датчики зіткнення, вони усі в нас стоять рідні. Тобто в нас решітку потрібно замінити цей самий бампер. Ну і капот. Я не хочу нічого рихтувати, я не хочу нічого реставрувати. Я хочу отримати автівку повністю у рідній красці, хочу отримати її... О, тут трохи не розфокусувалась. Хочу отримати її повністю у рідній красці і у рідній фарбі, і хочу, щоб були оригінальні запчастини. Це дуже важливо. У мене немає мети якось там заробляти на цій автівці там якісь великі гроші. Звісно, буде багато працювати людей над відновленням, тому усім потрібно заплатити. Тому і ціна буде. Ціна буде десь у районі низу ринка для нетоплених авто. Бо ви зараз знайдете того одного топляка, який продають, а там просто срака, якщо чесно казати. І якщо цікаво, пишіть. Зараз вже займаємось, завтра вона заїжджає повністю, будуть розбирати салон для того, щоб все відновити правильно і коректно. І вже замовляються запчастини. Підписуємось, МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ з вами. Це перша частина. Очікуємо на другу.